Привіт, друзі! двадцять другого січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вранці я вам розповідав про те, що Дональд Трамп сказав, відповідаючи на запитання журналістів, що припинення війни Росії проти України може відбутися швидко, якщо Росія на це погодиться. Якщо не буде погоджуватися, то він буде розглядати можливість введення додаткових мит. А щойно він сказав, що він це зробить, якщо умовно в найближчий день, два, можливо, години Путін не припинить війну, і опублікував відповідний пост у своїй соціальній мережі Truth Social. А Зеленський розповів, якою має бути угода про припинення війни. Він про це говорить другий день поспіль із Давосу і дуже багато його тез. Тим часом у Європі сполохані політикою Трампа, його торговою війною, його е, можливою відмовою від допомоги Україні, бажанням швидко завершити війну і збираються організовувати якийсь свій, ймовірно, союз. Ну, принаймні, канцлер Німеччини Олаф Шольц та Еммануель Макрон сьогодні зустрінуться для обговорення цього питання. Зараз вам про це детальніше розповім, але прошу вас, підпишіться на канал. Ви активно долучаєтесь, я вам за це говорю велике спасибі. Коментуйте відео, поширюйте його своїм знайомим і друзям. Можливо, не це або якесь інше, яке вам сподобалося. Неважливо. Головне, щоб ви долучалися активніше до роботи на цьому каналі. Так, це ваша допомога мені для поширення правдивої та об'єктивної інформації на платформі YouTube. Отже, друзі, давайте тепер до конкретно заяви Трампа, яка є, як на мене, дуже такою емоційною. Ну, принаймні, я вам зараз зацитую те, що він написав і пообіцяв Росії великі санкції, якщо та не сяде негайно за стіл переговорів. Цитата. «Я не хочу нашкодити Росії, я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з президентом Путіним. Ми не повинні забувати, що Росія допомогла нам перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому майже шістдесят мільйонів життів. З огляду на все це, я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну». А далі великими літерами він пише: далі буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як накласти високі податки, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим країнам-учасницям. Давайте покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ну, він це вже говорив. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом, і легкий шлях завжди кращий. Настав час, далі знову великими літерами, укласти угоду, більше не повинно бути втрачено жодного життя. Я розцінюю цю заяву Трампа як ультиматум, уже формалізований, про який я вам говорив буквально вчора, що Трамп висунув ультиматум після інавгурації, висунув ультиматум Росії і Путіну. Він просто тоді сказав, що я веду мита, санкції додаткові проти ваших товарів, якщо ви будете продовжувати війну. Але, як бачите, буквально за два дні це сталося конкретно вже у його соціальній мережі.
В перший день після інавгурації Трамп сказав, що у нього ще є півдня, відповідаючи на запитання, що він, мовляв, обіцяв завершити війну за двадцять чотири години. Так, в мене ще, ще каже, півдня, і справді тоді було в нього півдня, але, як бачите, Кремль не дослухався. Но тепер я вважаю, що Трамп буде дуже сильно нервуватися з приводу того, що Росія не виконує його умови. Абсолютно очевидно зрозуміло, що вже рамкова угода між Вашингтоном та Москвою досягнута. Висунуті умови Трампом, на які він готовий піти, Кремль чомусь вирішив, що він може з ним поторгуватися. Ну так, Росія велика країна, має багато населення, але, як ви бачите, лише за минулий рік, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, майже чотириста п'ятдесят тисяч росіян були знищені в Україні. Вбиті сто п'ятдесят і поранені. Далі число може їх збільшуватися, якщо Трамп передасть Україні додаткове озброєння. Про що він сказав, ну побачимо, якщо така потреба буде. Тому він каже, шлях може бути коротким, а може бути довгим. Але є одне суттєве але. Економіка Росії на межі краху. Про це складно мовчати, про це не можна не говорити і цього не можна не бачити. Тому що це повинні знати і в Європі в тому числі. Але шкода, що Європа після введення санкцій, які, до речі, запровадив Джозеф Байден, але на завершення лише своєї каденції, почала активно закуповувати у Росії багато скрапленого газу, нафти і просто газу. Вони просто нагрібали скільки могли до п'ятнадцятого січня, до дня інавгурації. А зараз думаю, що з цим робити. Вранці ми дізналися з публікації у виданні Wall Street Journal про те, що Дональд Трамп дав доручення своєму спецпредставнику Кіту Келлогу завершити війну за сто днів. Сам Трамп про це не говорив, але переповідають журналісти цю інформацію і доволі критично до цього відносяться. Я вам про це говорив, але просто нагадую, що зараз можуть ці сто днів бути або реальними, або вони можуть бути суттєво меншими. Хоча у Європі доволі скептично до цього налаштовані, я зараз до цього повернуся ще. А нині коментарі Зеленського не всі наведу, лише окремі, які, як на мене, є відповіддю президента України Володимира Зеленського на пропозицію Трампа про швидке завершення війни. Він і говорить, для мене важлива якість, а не терміни. Я впевнений, зі мною погодяться всі українці. Важливо, щоб ми змогли досягти стабільного миру для України. І говорить, що Росія має повернутися до лінії повномасштабного вторгнення. Тоді це була би справедлива можливість розпочати переговори. В принципі, я вважаю мало реальним такий сценарій і вбачаю із заяв Зеленського, що рамкова угода вже для України висунута, вона, можливо, погоджена з Росією. Мова йде, до прикладу, за словами Зеленського, щоб ми погодилися на юридичне визнання території, які захопила Росія за Росію. Звісно, це ніколи не буде зроблено. Зміни в Конституції такі ніколи ніхто вносити не буде. Свого часу президент України Петро Порошенко мав намір змінити Конституцію і закріпити там особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Це було в дві тисячі п'ятнадцятому році, в кінці літа, і закінчилася ця історія трагедією під Верховною Радою, коли загинули там військовослужбовці через вибух гранати.
Тому справді з українцями така історія не пройде, буде дуже складно, але якесь там мовчазне поки що визнання за Росією території, що вона їх окупувала, контролює, звісно, від нас вимагатимуть і вимагають вже, і про це говорить Зеленський. І сьогодні він відкрив дуже багато цікавих інсайдів, які були на початку широкомасштабного вторгнення. Ну, зокрема, один із них. Він говорить, що йому хтось сказав, що його замінять на Медведчука. Так він прокоментував так звані стамбульські домовленості, назвавши переговори в Туреччині ультиматумами Путіна. Вони сказали, що я маю відступити, вони змінять мене на проросійського Медведчука, тож я більше не президент. Крім цього, Росія також ставила наступні вимоги за інформацією Зеленського: визнання всього Донбасу частиною Росії, офіційний статус російської мови, зміни в Конституції України для надання нейтрального статусу, скорочення української армії до п'ятдесяти тисяч осіб, знищення або передача Росії всієї зброї, що має дальність до двадцяти кілометрів. Я послав цих людей, сказав Зеленський, ніколи не було жодних переговорів, це ультиматум від убивці, сказав президент України. І поява такої інсайдерської інформації мені засвідчує, що ми справді знаходимося у верхній точці кипіння ситуації, і процес невідворотній вже розпочався. І його фактично сьогодні каталізував Дональд Трамп своєю заявою про те, що Путін має негайно сісти за стіл переговорів і підписати угоду. Єдине, що ми не знаємо всіх деталей угоди, лише можемо про них здогадуватися. Тим часом у Кремлі також є роздвоєння команди Путіна. Одні прагнуть воювати далі, а інші прагнуть сідати за стіл переговорів і підписувати рамковий документ. Заступник глави Ем Зе Ес Росії Сергій Рябков заявив, що з приходом до влади нового президента США Дональда Трампа Москва побачила невелике вікно можливостей для домовленостей. Що, як на мене, то ця е, заява е, Рябкова, вона вибивається з канви тих стандартних наративів, які поширюють яструби в Кремлі. Ну, зокрема, Рябков сказав, ми не можемо нічого сказати на сьогодні про ступінь договороздатності адміністрації, мається на увазі Трампа, яка прийшла, але все ж таки, порівняно з безнадією в усіх аспектах колишнього господаря Білого дому, Джозеф Байден, тобто, на сьогодні є нехай і невелике, але вікно можливостей, що засвідчує групу путінської команди, яка готова до переговорів із Трампом, із Сполученими Штатами Америки, ну і, звісно, із Україною, на яких, за твердженнями те самого Трампа і Володимира Зеленського, мають бути обов'язково Сі Цзіньпін, ну і Європа. Проти Європи поки що виступає там, ну, явно якийсь там Наришкін, чи Патрушев, чи ще хтось. Ну, є такі заяви від Кремля, але я не думаю, що без Європи цей процес буде відбуватися. Хоча в Європі бачать ситуацію дещо по-іншому. Вони засуджують і критикують рішення Трампа, яке засвідчує про його готовність швидко закінчити війну, про це пише сьогодні видання The Times.
Там вважають, що це дасть Росії час відновити військову міць. Високопоставлені офіцери вважають, що найкраще рішення – повна військова допомога Україні для поразки Росії. Підтримую на сто відсотків. Але запитання риторичне, а три роки що заважало Британії надавати повну військову допомогу Україні, щоб завдати поразки Росії? Ну, як на мене, практично нічого. Ви мали далекобійні ракети, і маєте їх, і авіацію, і танки, і все інше. І вся Європа могла це, це робити абсолютно без будь-яких проблем. Але лише на тлі такої доволі жорсткої політики Трампа, його неготовності допомагати Україні, неготовності допомагати Європі з обороноздатністю, президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішили сьогодні провести зустріч для вироблення єдиної стратегії для Європи щодо взаємодії з Дональдом Трампом під час його президентства, але поки що у торговій війні. На це навіть, я маю на увазі на торгову війну, на початок такої торгової війни з боку Трампа відреагував навіть і ринок. Долар негативно віднісся до такої інформації Трампа і почав падати. Саме на тлі погроз тарифних, які озвучує президент Сполучених Штатів Америки, і точно їх веде, бо навіть сказав, що десять відсотків проти усіх китайських товарів будуть введені вже з першого лютого. Але окрім цього, канцлер Німеччини та президент Франції обговорять, як уряди обох країн можуть підтримати Європейський Союз у його зусиллях щодо захисту громадян від зростаючої загрози дезінформації та мови ворожнечі, яка активно поширюється Ілоном Маском у Facebook та Instagram. Саме ці три соціальні мережі, X, яка належить Ілону Маску, Цукербергу, Facebook та Instagram, вони вважають, що зараз там шириться дуже багато дезінформації про Європу. І окрім того, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про намір зміцнювати Збройні сили України і після завершення війни в Україні. Він каже, перш за все було б гарною новиною, а якби війна в Україні закінчилася. Але навіть у цьому випадку треба Україні допомагати. Дуже схвальна заява. А також він додав, що обговорення з цього питання із союзниками відбудеться найближчим часом. І він говорить саме і про гарантії безпеки для України. Бо говорить, що до миру в Україні ще далеко, але все одно треба подбати про її майбутнє після завершення війни. Тому найближчим часом відбудеться розмова з союзниками про гарантії безпеки України. Дуже змінилася риторика в Європі. Те, чого мені дуже хотілося чути попередні роки, навіть уже є натяки на створення якихось блоків і альянсів. Поки що вони дуже обережні, але за ними читається готовність об'єднуватися.
І дуже з цікавою заявою вийшла глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас, це колишня прем'єр-міністр Естонії, яка сказала, що американський президент Дональд Трамп має рацію, коли каже, що Європейський Союз повинен витрачати більше на оборону. Направду скажу, Естонія дуже багато нам допомагає у відсотковому співвідношенні до В В П, але в номінальному виразі це мало. Естонія дуже маленька країна, і її безпека у великій мірі залежить від того, наскільки багато будуть витрачати на оборону інші країни, члени Північно-Атлантичного альянсу, які є членами Європейського Союзу. Звісно, санкції, про які говорить Трамп, вони дуже-дуже важливі. І дуже важливі ті санкції, які були введені Джозефом Байденом. Стосуються вони тіньового флоту Російської Федерації, але вже стало відомо, що танкери, які раніше перевозили нафту із західних портів Росії, передислоковують на схід країни, щоб обслуговувати ключовий маршрут постачання нафти до Китаю. Саме цей маршрут найбільше постраждав від санкцій, які я щойно згадав. Посилення ж санкцій ще більше змусить Росію витрачати гроші на доставку нафти, це стане нерентабельно і, врешті-решт, призведе до економічного колапсу. Але поки що певна команда яструбів у Кремлі впирається цьому і кажуть, що ні-ні, ми витримаємо, але я дуже сумніваюся в цьому. Також дуже цікавою є заява сьогодні інших європейських чиновників, які визнають провали і проколи, помилки у своїй економічній політиці. Про оборону я щойно говорив. Так от, глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що планує наступного місяця представити план для зниження цін на енергоносії в Європейському Союзі. І це все відбувається на тлі обіцянок Трампа бурити, бурити і бурити. І демпінгувати ціни у всьому світі. А тепер рахуйте, як буде корелюватися із політикою Дональда Трампа третій енергетичний пакет Європейського Союзу, який я послідовно критикую вже впродовж дуже багатьох років, який, власне, є причиною дуже високих цін на тарифи і в Україні, бо ми доєдналися до цього третього енергетичного пакету, і в Європі в тому числі. Урсула фон дер Ляєн говорить, ціни на енергоносії в Європі все ще структурно вищі, ніж у Сполучених Штатах і Китаї, і вони значно відрізняються в межах Європейського Союзу. Різні пропозиції будуть лунати від неї щодо використання і нових технологій, і зеленої енергетики, але, я думаю, рано чи пізно вони все-таки упруться у те, що їм потрібно буде переглядати так званий третій, сумнозвісний, в моєму розумінні, енергетичний пакет. І тепер, друзі, до подій в Україні. В Україні активно повідомляють про затримання найвищого військового керівництва і обирають їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою в СІЗО. Психіатру-мільйонеру З С У Друзю обрали сьогодні також запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят днів або застава сорок дев'ять мільйонів гривень. Його привезли до приміщення суду у кареті швидкої допомоги, нібито після інсульту, хоча виглядав він доволі непогано, як на мене.
Генерал-лейтенанту Артуру Горбенко, який був командиром сто двадцять п'ятої окремої бригади Т Р О З С У, обрали запобіжний захід два місяці тримання під вартою з можливістю застави у розмірі двадцять п'ять мільйонів гривень. Горбенка підозрюють в халатності під час організації оборони Харківщини під час наступу Росії у двадцять четвертому році. І це ще не всі повідомлення, їх набагато більше, ви, певне, бачили у соціальних мережах, чимало їх. Що мені особисто вказує готовність влади продемонструвати боротьбу з невдалими, неефективними рішеннями управлінням саме вищого військового керівництва. Ну так, перекласти відповідальність на когось персонально. Звісно, це добре, якщо такі дії призведуть до підвищення ефективності З С У. Ми лише це будемо вітати. Але чи так станеться? Поки що питання залишається відкритим. Відповідь на нього, я думаю, що зможу вам дати, якщо ви будете залишатись на каналі. Для цього треба просто підписатися. Коли саме дам цю відповідь, я поки що вам сказати не можу. Спасибі, друзі, що ви були зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте, підтримуєте мою роботу. Це можна зробити дуже просто. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Також прошу залучати своїх друзів до нашого каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!